Енергія є основою сучасного життя. Без неї ми не можемо уявити роботу транспорту, медицини, промисловості. Однак викопування вугілля, нафти, газу, палива може призвести до серйозних наслідків для навколишнього середовища.
Саме тому людство шукає нові шляхи для отримання чистої та безпечної енергії.
Зростання споживання електроенергії сприяє до серйозних екологічних проблем, таких як глобального потепління і забруднення навколишнього середовища.
Зараз ми вам розповімо про три види енергії: сонячну, вітрову і біоенергію. Вітер є одним із важливих джерел електроенергії майбутнього.
Біоенергія отримується з рослин, деревини та навіть харчових відходів. Це поновлюване джерело енергії, яке може замінити частину викопного палива.
А також є сонячна енергія. Сонце – це невичерпне джерело енергії, яке знаходиться майже всюди та доступне усім. Сучасні сонячні панелі стають більш ефективнішими та доступнішими. В багатьох країнах вже створюють сонячні ферми, щоб забезпечити енергією міста. Наприклад, моя сім'я поставила ці сонячні панелі, щоб забезпечити електроенергію міста та бюджет нашої сім'ї.
Електрозбереження – крок до перемоги!